Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні захотілося приготувати щось е, смачненьке, смажене. І так як в мене була достатня кількість яблук, я захотіла приготувати смажені вертути. Ну, із того, що було у холодильнику, можна так сказати. Вони дуже смачні, ніжні, як тільки приготували, вони хрумкі, далі вони стають такими м'ягенькими. І нам знадобиться кефір. До кефіру додаємо обов'язково соду, перемішуємо, дрібку солі, цукор, олію без смаку та запаху і борошно. Борошно додаємо поступово і перемішуємо. Як тільки тісто починає збиратися докупи, перекладаємо на стіл і вимішуємо. При вимішуванні тісто все одно не забивайте борошном, так як воно має бути достатньо м'яким і прилипати до рук. Весь рецепт буде в описі під відео, тому обов'язково зберігайте собі. Ось таким чином вимішуємо тісто. Як ви бачите, руки в мене все-таки, до рук в мене прилипає воно, але так має бути. Далі перекладаємо, трішки підпиляємо борошном, перекладаємо і лишаємо на хвилин десять-п'ятнадцять відпочити, а тим часом займемося яблучками. Яблучка обов'язково треба очистити від шкірочки, від насіння і натираємо на терці. Кількість яблук регулюйте самі, хтось любить більше начинки, хтось любить менше начинки. Тому ось так. Тісто готове.
Яблука готові і ще знадобиться цукор. Цукор також за смаком. Можна і без нього, якщо, може, у вас солодкі дуже яблука. Підпиляємо борошном, викладаємо тісто і розподіляємо на такі частинки невеличкі. Тісто дуже м'яке, тому обов'язково потрібно підпиляти борошном, щоб воно не злипалося. Якщо ви заб'єте тісто борошном, то воно буде, то самі вертути будуть несмачні. Ось таке, бачите, воно, воно дуже-дуже м'яке. Скручуємо в кульку і відставляємо в сторону. Так готуємо всі заготовочки. Далі беремо заготовку і розкочуємо. Викладаємо начинку. Чим більше начинки, тим смачніше. Трошки додаємо цукру і загортаємо. Я роблю це ось так. Далі будемо смажити на сковорідці. Масло має дуже добре розігрітися і викладаємо. Процес тут пришвидшений, але слідкуйте так, щоб у вас не було ніяких дірочок, тому що цукор буде горіти і саме тісто буде підгорати.
Смажаться вони достатньо швидко, це приблизно по три хвилинки з кожної сторони. І ось такі смачні вони виходять. У осінній час до чаю це саме те, що потрібно. Тому я дуже дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. До зустрічі у новому відео!